Ляшко приїхав.
Так, дівчата, доброго дня всім. Салом українським торгуємо, чи яким? Отож, нічого нам сюди польське да всяке гімно вести. Наше українське повинно бути. Так не давайте, так підтримуйте в президенти і не дам, і закрию, і не дам. Справжнє українське сало. Українці мають їсти українське сало, а не польське м'ясо чи бразильське завозне. Вони собі таки постановляли пенсії і зарплати, що о, Назаров, 20 тисяч пенсій в місяць получає. У вас яка пенсія?
Нема ще тисячі.
Отож, і моя мама 950 гривень пенсії.
Нема тисячі.
А вони 20 тисяч у місяць получають. Ото собі такі пенсії і зарплати.
Я часто чую вас, слухаю, як ви виступаєте.
Правильно, правильно. Міняти треба радикально в країні, від самого низу до самого верху, від Януковича до цих районних держиморд. Оця дітвора ходить, ні роботи, нічого немає. А вони сидять по 20 років на одних посадах. Отаке ні пуза понаїдали, морди отакі понаїдали і сидять. Скільки грошей?
Люди розчаровані просто.
Скільки?
А можна без грошей?
Ні, не можна. Ви торгуєте, копійку заробляєте і тут ви навпаки повинні вцепитися у цих, як приходять, і не випускати, поки всі гроші не витягнете з них.
30 рублів.
До вас часто ходять депутати?
Ні, не
Отож, то ви їх хапайте за ноги і поки до гола не роздягнете, не випускайте. Сиро, дайте сироватку. А? Не возьміть, а купіть. Возьміть.
4 гривні.
Оце за 4 гривні, от казали, хтось там 40 гривень. За 4 гривні треба цілий день стояти, щоб заробляти. Ні, так я кажу, ті чиновники малиною давляться по 670 гривень кілограм. Тут ось люди за 4 гривні день стоять. Давайте, я вас все заберу.
Так скільки вам сметани?
Це я в інтернат їхатиму дітям віддам.
Вас будуть показувати по вашому телебаченню.
Скільки? А? Малий, на сметану тобі. Додому принесеш, скажеш від дядька Олега сметана, добре? І на тобі банку молока. О. І сиру кину тобі. Добре. Дивись, щоб не підірвався, добре? Ото неси і виростеш, коли будеш заробляти гроші, так само ділися з тими, у кого нема можливостей. Ні, дядько буде на пенсії, то теж даси молока, добре? <laughs> Давай.
Слухайте, дівчата й хлопці, шановні земляки, я з оцією сумкою прийду наступна, коли буде засідання Верховної Ради. Як вас звати? Баба Оля. Оте прийду, ткну межи очі Азарову чи Януковичу і розкажу, як оці нещасні жінки сидять, за копійки торгують, а вони там давляться. Довели народ до ручки, що за такими сумками люди ходять, доношують останнє. Ото межи очей ткну їм і скажу, подивіться, як народ живе. Для того, щоб вирішувати проблеми, треба владу взяти, треба виграти вибори, і тоді я буду наводити порядок в країні. А як я там один за вас б'юся, а Чечетов підняв руку, проголосували і що хотіли, те й зробили. Правильно, тому ту банду гнать в шию носаками.
Добавить, даже маршрутки по району у нашому Козельці нема. От виходимо до Петровська, а по Козельцю взагалі немає транспорту.
До Петровського.
Козелець кілометрів 5 розтягнутий. З одного кінця ми виходимо, а до больниці треба йти ще.
Мені, мабуть, більше, ніж 5.
Ну от, оце ми йдемо пішки.
Давайте я зверну увагу. Добре.
Зверніть, будь ласка, тому що на нас ніхто не звертає увагу.
Добре. Щасливо вам. У дітдом. Їх було
Так, а скільки у вас дітей було?
Це правда, що у вас записана перша в трудовой запись скотник?
двоє. Двоє. Скотник колгоспу «Прогрес», да.
Да? Ну, я дивлюсь передачу.
Да.
По телевізору старіший.
У мене роздавали таку.
39 років мені.
Так молодий, так, бачу, а по телевізору старіший був.
Молодий, ну а як же. Да, я на всіх літніх канікулах, коли вчився в інтернаті, пас корів і телят для того, щоб гроші заробляти.
Ну, понятно, понятно.
І в мене трудову видали в 14 років. У мене з 14 років трудова книжка.
А у вас стаж великий був.
Да. А в мене з 14. Ну мені там тітка працювала в колгоспі головним бухгалтером, то вона раніше там якось видала, не знаю як. І вони зробили цей запис. 86-го року у мене трудова.
Так ви до нас як приїхали, як спонсор?
Я збираюся взагалі от приїхати, побачити ваші настрої і заручитися вашою підтримкою, і, можливо, я від Бобровиці йтиму до Верховної Ради. Так що, якщо ви не заперечуєте, от
Понятно.
Не заперечую.
я з
Ні, молодих треба туди, треба молодих.
цього приводу буду приймати рішення. А крім того, я веду на вибори ще радикальну партію. Це в масштабах всієї України. А по мажоритарному округу, можливо, Прилуки, Бобровиця, Козелець, оцей округ. Тому я приїхав почути настрої людей, подивитися, чи є підтримка.
Да люди вже бідні додавлені вже всі, голови поопускали.
Тому я й кажу, що треба радикально міняти ситуацію в країні. Радикально. Отих всіх, хто 20 років керував країною, гнати їх в шию і нових людей приводити до влади.
Так нових же треба, правильно.
А не оті всі, отут у вас цей же Рудьковський крутиться, скільки вже був міністром, депутатом, всім іншим. Да? Дорог нема в Бобровиці, був міністром транспорту.
Саме хуже дороги у нас.
Отож, замість того, щоб дороги відремонтувати, тепер пайки роздає. Не треба пайки роздавати, зроби дороги, зроби світло, он мені розказують на вулиці, тут якісь центральні світла немає.
Та ніде нема по вулиці.
Перемога в країні – це відродження національного виробництва. Це завдання номер один. Щоб наші люди мали роботу і мали зарплату. Щоб ми не єгипетською картоплею торгували, а щоб бобровицькою картоплею годували увесь світ. А перемога на виборах – це перекрити дільниці, це не дати цій банді сфальсифікувати вибори.
Дівчата, доброго дня.
Удачі вам, ми вам будемо допомагати.
Оце?
Хай Бог допомагає вам теж.
Дякую вам. Дякую. До побачення. Ось я зареєстрував законопроект про звільнення Тимошенко. Почитайте. Я сподіваюся, що ми доб'ємося, щоб її звільнили.
Ну, вона, мабуть, не попаде в Верховну Раду, да?
Ні, при цій владі ні.
Ні,
Вони ж не для того її сажали, щоб випускати, що ви не розумієте.
А Луценко?
І Луценка так само.
Не попаде теж, так?
Вони не для того їх сажали, ця банда. Вони їх посадили для того, щоб здихатися.
Ти не доказуєш, що дарвався робить.
Для того, щоб здихатися їх.
Надо народ поднимать, поднимать надо народ, иначе толку не буде, понимаешь?
Правильно. Радикальні дії мають бути. Правильно. Правильно.
А подниматься надо всім.